Привіт, любі, дорогі мої вогняні знаки зодіаку Овни, Леви і Стрільці. Це ваш таро-прогноз на тиждень з 5 лютого по 11 лютого 2024 року. І так, у мене є 4 колоди різні, і з кожної колоди я буду витягувати по одній карті для вас, дорогі мої, для того, щоб дати вам підказки від простору, що чекає вас цього тижня, які підказки. І попросимо простір, щоб він дав вам відповіді, щоб ви кожен з вас почули відповідь від Всесвіту на ваші запитання. І так, дорогі мої овни, почнемо з вами. Який тиждень вас чекає? Які підказки дасть вам Всесвіт на цей тиждень? Яка інформація поступить вам? І так, перша карта для овнів. І це карта такої перемоги. Це такий результат, це є п'ятірка, і це криза, яка зараз у вас є, але ми бачимо, що цю кризу людина пройшла, проходить переможцем. І те, що у вас було, воно вже завершається. Ви переможець. Ми бачимо, що людина навіть має не один меч, а два примножила, пройшла свою кризу і стала переможцем. Це може бути в будь-якій ситуації ваша криза, вийдете ви з неї переможцем. Так що ви не переживайте, все краще в вашу сторону. Навіть з прибутками, з надбанням. Можливо, не таке матеріальне надбання, але духовно ви збагатитеся. Це буде такий ваш урок, який вам покаже, наприклад, якщо це якась така боротьба буде словесна, тому що бачимо, що тут мечі більш про слова, коли ви переможець в якійсь дискусії. Скоріш за все, якась дискусія, якийсь спор, щось ви виграєте. І так, наступна карта для вас також така сама. <laughs> Це є колода Ленорман, і ми бачимо, що тут все ж таки і хлопець, і дівчина, вони переможці в якихось дебатах, в якихось екскурсіях, дискусіях. Тобто, можливо, будуть якісь спори, чи ви будете, можливо, виступати і розказувати свої. Це можуть бути навіть, знаєте, просто ви ходите, шукаєте роботу, ходите по інтерв'ю, як то по співбесідах, і ви розказуєте або здаєте екзамени, якщо ви студент, це також ви здасте успішно екзамен, все у вас буде, хоча треба буде попрацювати. Тобто треба буде відстоювати свою точку зору впевнено, чітко, і тоді ви переможець однозначно, якщо ви берете все в свої руки і йдете, і робите. І так, наступна колода і наступна карта – це імператор. І імператор – це людина, яка дійсно перемогла в тій дискусії. Імператор – це людина, у якої є чіткий план, в якої все послідовно, добре все продумано, добре все прораховано. Це людина, яка завжди знає, має свою ціль і впевнено, покроково йде до своєї цілі. І це навіть не просто, що тільки ви йдете, але ви і ведете людей за собою, ви лідер. І бачимо карту такої перемоги, що ви в боротьбі, це ще етап боротьби, але імператором після того, як ви все подолаєте, енергія імператора запанує у вас. Так і почнеться і туз мечів, це, звичайно, початок всього нового. Це дуже хороша карта для початку. І якщо ви щось починаєте, на щось ви вже зважилися, щось доказали, це успіх. Однозначно вас чекає успіх цього тижня. Завершується тиждень однозначно успіхом в вашу користь. Вся оця, що ви до чого ви готуєтеся, до таких змагань, ви будете переможцем. Такий у вас тиждень, овни. А зараз, леви, дорогенькі, любі мої леви, що чекає вас і що для вас Всесвіт, які підказки підготував вам, леви, цього тижня. І так, перша карта для вас. І це двійка кубків. Це чудова карта. Це однозначно зустріч коханої людини, якщо ви самотні. Якщо ви в парі, то це чудова карта, коли ви собі робите романтичні побачення, це хороші стосунки. Так що даруйте один одному, якщо ви в парі, красиві слова і зробіть собі романтичну вечерю. І якщо ви не маєте пари, у вас є великий шанс зустріти людину. Ну, то, що ви на побачення будете ходити, це однозначно. <laughs> На побачення будете ходити. І це також карта вибору, коли ви, можливо, будете вибирати навіть між двома партнерами. <laughs> Ви не будете знати, кого вибрати, з ким іти на побачення. І це також, якщо по бізнесових справах, це карта хорошої колаборації, хорошої дружби, коли ви йдете, зустрічаєтеся з друзями, чи ви підписуєте якісь контракти, бо ми бачимо тут двоє людей підписують контракти. Це дуже хороша така співпраця, коли дуже легко зрозуміти порозуміння між людьми. Це чудова карта. І вас розуміють, ви розумієте, легко домовитися. Чудовий початок тижня, леви. Прекрасний. І так, наступна карта для вас, леви. Беремо колоду Ленорман, теж така цікава колода дуже. І наступний карта Рицар мечів. Рицар мечів – це завжди якісь новини. Це новини якісь будуть приємні новини, і ці, можливо, це поїздка, ви кудись заплануєте і поїдете. Це така карта швидкості, швидко вам треба зібратися, приймати рішення, поступлять якісь новини, і вам буде треба рухатися вперед по тих новинах, їхати кудись, іти, <laughs> про щось домовлятися, говорити, тому що це мечі – це завжди слова. І у вас все вдасться, все буде чудово. Поїздка, все буде чудово, тому що рицарі – це такий початок якихось, початок всього, рух вперед, однозначно справи будуть просуватися вперед. Все буде йти, <laughs> і підтримка у вас буде, тому що рицар на коні – це завжди підтримка. Ми розуміємо, що буде у вас підтримка, тим більше по карті чаш підтримка є, вам легко порозумітися, так що дійте, це карта дій, карта руху, ідіть вперед, дійте, і все у вас вийде. Так, Телема, і це теж красива така колода, Телема називається. Наступна карта для вас, льви, це карта майстерності. Ми бачимо, що дівчина малює, а тут розмальовує <clears throat> вітрини. І це карта майстерності, коли ви займаєтеся улюбленою справою і вам приходять гроші. Карта Пентаклей, коли ви за свою майстерність отримуєте гроші. Це дуже хороша грошова карта, карта стабільності в грошах. І в грошах у вас, леве, буде все добре цього тижня. І це також карта, коли ви йдете і комусь за майстерність платите. Можливо, ви підете до перукаря чи в спа-салон кудись за чиюсь майстерність ви будете платити.
Це карта, коли є гроші і можна собі дозволити піти і зробити собі щось приємне, або щедро заплатити комусь за їхні послуги. І знаємо ми, що щедрість – це причина багатства, так що завжди будьте щедрими клієнтами, і до вас будуть приходити щедрі клієнти. Щедрість завжди вертається сторицею. І ще одна карта для вас, Леве, це карта Імператор. Імператор, і ви цього тижня, можливо, це ваш батько, і ви будете звертатися до такої людини. Хоча, леви, ви також маєте енергію імператора, тому що у вас завжди ви вогняна стихія, у вас завжди є чіткий план. Це людина, яка знає, куди рухається. У вас буде чіткий план, і ви чітко будете знати, куди рухатися, що ви робите. Це людина великої сили волі і така ціленаправлена, цілісна енергія, яка вам буде допомагати просуватися і монетизувати свої цілі. Такий завжди чіткий план є у імператорів. Ось такий у вас буде тиждень, чудовий тиждень, тиждень підтримки, тиждень кохання і фінансової стабільності. А зараз стрільці, карта для вас, дорогенькі стрільці, на цей тиждень з 5 по 11 лютого 2024 року. І так, що чекає вас, стрільці? О, Паж Пентаклі. Паж Пентаклі – це початок, це якесь плекання. Якщо ви створюєте якийсь бізнес, це початок бізнесу, є якась ідея, ви її втілюєте, і вона ще потребує багато турботи. Це така ж гроші, які ви будете тратити на своїх дітей, можливо, будете оплачувати гуртки, або на своїх батьків, які треба буде ваша фінансова допомога. Це карта допомоги невеликих коштів, які до вас прийдуть, або які ви будете витрачати на підтримку батьків, або будете щедрити, донатити щось. А також це карта таких ще поступлень невеличких, якісь дотаційні виплати, чи, можливо, ви отримаєте цього тижня якусь фінансову невеличку допомогу від держави, гроші на дітей. І ще одна карта, стрільці, для вас, і це карта Трійка мечів, коли будуть якісь спори, і з вами хтось буде незгідний. Це така карта, коли вам буде щось не подобатися, не будуть люди згідні з вами. Карта такої трошечки може бути сварки навіть, конфлікту. І от не треба якби поглиблюватися в цей конфлікт, якщо він буде, а просто наблюдайте і нехай вас це не поглинає. Тому що, звичайно, ми знаємо, що люди різні, кожен має право на свою думку. Тому витягну ще одну карту для вас. І так, це можуть бути, ну, з чим зв'язаний цей конфлікт, я подумала, що це може бути просто тому, що тут дуже хороша сімейна карта, і, можливо, вам будуть щось говорити батьки, не йди туди, не роби то, тому що це сімейна чудова карта, вас люблять, і то, що щось вам скажуть, бо я хотіла так подивитися конфлікт на роботі чи в грошах, що це за карта. Це просто сімейна карта, коли ви можете бути незгідними з думкою своїх рідних, близьких, з думкою чоловіка, свекрухи, мами. Тобто, і це є нормально, тому що ми всі люди, але треба пам'ятати, що вас люблять, тому що тут надзвичайно чаша, десятка чаш, десятка кубків – це дуже сімейна, щаслива карта. Вас люблять, не придумуйте собі, навіть якщо це буде звучати не так, як ви би хотіли, тому що, ну, можливо, не так вам, не таким словом, вас можуть поранити просто словом. І емоції можуть вас захлинути. Якась несправедливість може вам почутися в словах, але в словах рідних, але пам'ятайте, що вони вас дуже-дуже люблять. Це карта любові, карта, коли справді нас люблять, такий дом повна чаша, коли все-все добре. Так що завжди тримаємо фокус уваги на позитиві. І хороші відносини, хороші стосунки вам гарантовані. Після навіть такого поранення вас обнімлять, або ви просто обніміть і посміхніться. І наступна карта для вас, дорогенькі стрільці. Так, і це ми бачимо дев'ятка кубків, це завершення любих конфліктів, це прекрасна карта сімейна. Навіть ви святкуєте в колі сім'ї, в колі друзів, коли ви збираєтеся і вам є що відсвяткувати. Так що все на краще, все на краще. Навіть не думайте ні на кого ображатися, не накручуйте себе самі, тому що все прекрасно, є що святкувати. Посміхніться і святкуйте. Ще одна карта, ще з одної колоди.
Це колода у нас <clears throat> Ренесансу, така вона трошки відрізняється від інших колод Таро. І ще одна карта для вас, дорогі стрільці, що чекає вас? Сонце! Ви засяєте, як сонце. Ви станете тим джерелом тепла, джерелом любові, який розвіє любі конфлікти, які можуть тільки сказати, ви станете тим центром, і ви засяєте і на роботі, і вдома, і між друзями. Біля вас захочуть погрітися вашого тепла, коло вашого тепла, коло вашого сонячної енергії захочеться всім погрітися. Сяйте, як сонце, даруйте радість, любов завжди і всюди. І таке хороше завершення тижня, стрільці, для вас. Сяйте, як сонце. А я бажаю вам, дорогенькі мої, всі вогняні знаки, і овни, і леви, і стрільці, чудового тижня, прекрасного настрою. Люблю вас, дорогенькі, обнімаю на